Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо подальший розгляд українського космотворчого міфу, який виклав Сергій Плачинда. В ході поступового аналізу ми дійшли вже до того, що людина, коли виповнить місячну карму і почне виповнювати сонячну карму, виповнення цієї карми полягає в тому, що вона буде поступово ставати Богом-творцем, ставати тією сутністю, яка створить в майбутньому новий космос. І для того, щоб створити цей космос, потрібно мати інструмент для цього творення. Найперше, це опанувати закони простору, про що ми розглядали в минулому відео, а зупинились на тому, що коли людина опанує закони простору, вона підійде безпосередньо до опанування законів часу. І сьогодні ми будемо рухатися в цьому напрямку. Отже, перш ніж ми приступимо до того відрізку, який подає нам міф, ми просто попробуємо поговорити про суть часу, про те, що закладено в структурі часу. Ну, найперше можна сказати так, що от якщо ми бачимо, що закони простору, оце знак Скорпіона, і цей знак, як ми говорили, відповідає духам форми. В духовній науці це називається духи форми, а форма напряму пов'язана з простором. То наступний знак, знак стрільця, він відповідає духам часу. Навіть сам знак відповідає духам часу. І тоді постає питання, можна поставити питання, а про що говорить графічне зображення цього знаку? Зразу можна сказати, що у цьому графічному зображенні закладена троїчна іпостась часу. Час має троїчну природу. І про це, звичайно, знали древні, про це знали народи. Наприклад, у древньогрецькій міфології час має трьох богів. Один бог називається Хронос, зрозуміло, що це бог хронологічного часу. Другий бог називається Циклос, це бог циклічного часу. І третій бог називається Кайрос.
Це Бог щасливої миті, це Бог миттєвого часу. І давайте зупинимося трошки на суті цих трьох іпостасей часу. Ну, найпростіше нам говорити, звичайно, про хронос, тому що ми живемо всі як люди в хронологічному вимірі. І можна сказати, що хронос – це чисто земний час. Тому що суть хроноса полягає в тому, що є початок і є кінець, є народження, є смерть. І таким чином, переживаючи народження і смерть, ми максимально сильно, максимально зрозуміло для нас можемо переживати дію Хроноса. І тому цей час пов'язаний з землею, це земний час. Якщо ж ми говоримо про циклос, то це говорить про циклічність. Ну, наприклад, зима, весна, літо, осінь. Зима, весна, літо, осінь. Тобто теж якийсь відбувається розвиток, але все, як би сказати, фон цього розвитку, тло цього розвитку, воно є незмінним. Це завжди перебуває в циклі. І цикли є маленькі, великі і дуже великі. І якщо взяти космос, то там працює оцей циклічний час. Там такого поняття, як смерть і народження, немає. Там є поняття метаморфози і поняття рівня розвитку, коли сутність з одного рівня розвитку переходить на іншу, коли сутність через метаморфозу міняє щось і виходить на інший рівень. І це відбувається у циклічності, яка постійно рухається по спіралі вверх. А що ж таке кайрос? Тобто, якщо хронос – це земний час, циклос – це небесний час, то що ж таке кайрос? А кайрос – це, можна сказати, час людський. Це час щасливої миті. Це тоді, коли, як у нас, як говориться, коли тут і зараз, коли в відповідному місці, у відповідний час відбувається щось, що має віхове значення для подальшого розвитку, для подальших дій. Чи то хороші дії, чи погані, але саме оце відбулося. І знову ж таки, у грецькій міфології бог Кайрос зображувався як абсолютно голий юнак. Напереді у нього був такий козацький оселедець, який чуб висів вперед. На ногах крильцята, і в одній руці він мав бритву, а в другій руці мав вагу.
І він дуже стрімко рухався назустріч людині. І якщо людина впізнавала кайрос, впізнавала цю щасливу мить, вона ловила кайроса за чуб. Якщо ж вона чуть-чуть як би сказати, прозівала цей момент, то кайрос її проскакував, і вже його ззаду неможливо було зловити, тому що там не було за що зловити, він був голий. І оцей момент щасливої миті може визначати людина. Цього не може визначати тварина. У тварини нема розуміння минулого, майбутнього, народження, смерті, вона це не переживає. Вона постійно перебуває тут і зараз. Тобто вона тільки це пам'ятає, і то вона постійно перебуває в часі миттєвості, і в зв'язку з тим вона не може усвідомлювати кайрос. І тому оцих три іпостасі часу – це є час небесний, час земний і час людський. Ну і ще можна сказати про те, а як же утворюється кайрос, звідки він береться, ця щаслива мить. І це найкраще побачити у динамічному зображенні зодіаку Стрільця. Оце динамічне зображення знаку зодіака Стрільця. І якщо ми це динамічне зображення поділимо на проявлену і непроявлену частину, то ми одержимо таку сутність. Оце проявлена частина. Все інше частина не проявлена.
І якщо ми зараз будемо розглядати по проявленій частині, то дуже чітко зрозуміло, що оця лінія це є символ хронологічного часу. Оця лінія – символ циклічного часу. І там, де відбувається перетин циклічного і хронологічного часу, отут, у цій точці, і стається кайрос. Оце і є щаслива мить. І тому кайрос цілком залежить від того, де на векторі хронологічного часу обере цю точку час циклічний. Тепер, коли ми маємо розуміння про суть, про трьохмірну іпостась часу, ми можемо приступити до подальшого розгляду легенди. Отже, зачитаємо наступний відрізок тексту міфу. Називається цей відрізок «Божич». По думі глибокій мовив сокіл до білобогової жони коляди, що вже важкою ходила. Ти іди на землю і там народи Божича молоде сонце. Коло золотеє спороди. Ти сама знайди місце, де маєш народити його. І пішла коляда шукати місце, де мала народити людям сонце. Та почув Чорнобог, що має світло народитися, і послав Мару на землю, аби вона знайшла коляду і задушила її, щоб сонце вмерло в її утробі і ніколи не світило людям, щоб згинули вони в пітьмі від холоду і голоду. Як навіжена побігла Мара по землі в пошуках коляди, і вздріла її, і погналася за нею. Бачить коляда, що Мара женеться за нею, підхопила важкий живіт обома руками, стала тікати. Та збагнула, що не втекти їй від Мари. Тоді забігла коляда за гайок і перетворилася в тварину, яку сама собі придумала, в рогату непримітну козу. Пробігла, пробігла повз козу люта Мара, не звернула уваги на рогату тварину. Далі й далі помчала гидка потвора. І там, де з її очей капав гній на землю, виростали бур'яни, колючки, лопухи, будяки. А коляда чим часом перетворилася у вагітну жінку, зайшла в очерет і в муках неймовірних народила золотоликого Божича молоде сонце.
Дуже багато символіки у цьому відрізку, і ми будемо рухатися поступово, заглиблюючись у кожний символ, який тут є поданий. Ну, найперше, що таке коляда? Чому саме коляда повинна народити Божиче сонце? Молоде сонце. І саме, дивіться, цікаво. Божич – молоде сонце, тобто три слова, так само, як три іпостасі часу. Саме слово коляда говорить, дуже сильно вказує на те, про що тут іде мова. Тобто це слово можна розділити на дві частини – коло і да. Або коло – це, зрозуміло, це зодіак, а да – це у слов'янській міфології богиня води, називається Дана. І це проявляється всюди, де є топоніми слов'янських назв річок. Наприклад, Дністер, Дини Дана, Стер, Ситири – це Стрибог. Дніпро, Дини Дана, Пири – це Перун. Або Дон – це просто Дана, або Дунай, або Десна. Тобто всюди є оце Дини, оце да, воно всюди присутнє, і воно вказує, що да – це є вода. А вода – це є там, де дуже потужно багато є присутньо ефірних сил, життєвих сил, де розвивається все живе на землі. А життя, як таке, яке ми осягаємо як люди, воно присутнє на землі. І таким чином можна сказати, що коляда – це є земний зодіак. Тобто це, якщо взяти, наприклад, слово «колодій», тоді це небесний зодіак. Якщо взяти слово «коляда», тоді це той самий зодіак, але який проявляється в земній реальності. І тому коляда пов'язана з хліборобським роком, українським хліборобським роком, тобто на протязі року відбуваються хліборобські свята, і саме найбільше свято – це свято коляди на тоді, коли воно відбувається зимою. Таким чином, ми розуміємо, що таке коляда. Далі постає питання, що тут сказано в легенді, що каже Білобог коляді, що Вірніше, Сокіл каже коляді, щоб вона пішла, народила Божича молоде сонце, але сама собі знайшла місце, де вона має народити. Тобто тут якраз йдеться про те, що ми говорили трошки раніше, про точку миттєвості, про точку Кайроса. Тобто коляда або людина, яка йде по шляху сонячної карми, яка вже розуміє духовні закони, вона максимально глибоко починає розуміти закони часу і, відповідно, закони миттєвого часу, миттєвості. І їй дається, тобто це вже не карма, де, як би сказати, де духовні сили сказали, там і воно відбулося. А це вже цим процесом керує вже сам учасник процесу, керує сама коляда. Вона сама має знайти місце, де вона має народити цього Божича сонце. Вона шукає на лінійному векторі часу, шукає ту точку, точку Кайроса, де має народитися циклічний час, де має народитися небесний час, де має народитися сонце, нове сонце. Що таке мара? На цьому ми зупинимося сьогодні і продовження нашого розгляду у наступному відео. Дякую.